Ми доігрались. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, От і ми вообще не дажі ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія це хто вообще? Монголи, буряти, тоді мо що так, так, схожі з монголами і з бурятами. Хто вообще така Росія? У монголів і бурятів є своя республіка. У Казахстана є своя республіка, у Білоруса є своя республіка. А Росія, хто вони та ці Вони Росія до сих пор не війшла в спадщину радянського союзу. Ніхто до речі не війшов з збивши радянського союзу, в спадщину радянського союзу. Це до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього радянського союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично це типу, можливо. Ось така історія. Далі, ну бред, оце що він розказав, Саме головне, ми захватимо Україну до вже осені цього 2025-го. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська як не по парадний Сіді, двигується Україна і так далі. Тільки якщо ви відкрите, от самі перевірте, відкрите Deep State, карту як там відбувається все. Ви, якщо подивитись, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там, де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових з кучей артилерії, з кучей автоматів, з припасами і так далі, поняли, ну не можуть. Нічого зробити. Так от, коротше, от бачите, яка ситуація. І вони нічого з цим не можуть зробити. Взагалі. Ви маєте пісні писати, сочинять а підтримуються, там діти нехай картини малюють, поняли? Роблять за, за те, що вони ну, стоять на стороні правди, за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Далі, наступно там щось там він планує зустріч з Зеленським. Понятно, що вона не відбудеться, цього не буде, бо нема смисла домовлятися з терористами, взагалі абсолютно ніякий ну Доглянемо, як вони. От, от, ми катались з сердаганом, там розмовляли, були в Туреччині, були е, там перемовини. Ясно, що всі налаштовані для того, щоб допомогти, але ж на взаємовигних умовах. Понял, а не на пустих умовах. От. Ну глянемо, як воно далі буде. Коротше, не переживайте. Оці всі розкази, що там просто якийсь піздець відбувається, що воно рухається вообще в якусь непонятну сторону. Це неправда, поняв? Це фейк. Це все для того, щоб вас запугати. А це від того, що вже немає ніякої сили, боротися з тим. Їм не вистачає ні більше зброї, не то, що 10 до одного людей на наших ні по зброї, ні по чому, тобто беруть то посили, і то не вистачає цього. І просто запугують. Поняла, і то що я дивлюсь зараз відбувається в TikTok, Це просто для того, щоб вас дебалансувати, от цю інформацію беріть, розповсюджуйте, приймайте до себе і все, живіть Спотука вам розрядочка. Поняла? Такі вам гарні не були. все друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, Па-па